Що обговорювали Зеленський з Трампом під час телефонної розмови?
Що обговорювали Зеленський з Трампом під час телефонної розмови? Не впевнена, що таке можна дивитися. Давайте спробуємо. Донат сто гривень, молодці, дякую. Що обговорювали Зеленський з Трампом під час телефонної розмови? Дивіться, була це телефонна розмова, або була це передача інформації через найближчих людей. Меседж, меседж такий. По-хорошому домовтеся. Це від Штатів до нас. По-хорошому домовтеся. Ну, типа така, знаєте, така мила погроза.
Чи варто очікувати підтримку від США в разі перемоги Трампа?
Чи варто очікувати підтримку від Штатів в разі перемоги Трампа? Чи варто нам розраховувати на підтримку Штатів в разі перемоги Трампа? Донат чотириста гривень, молодці. В разі перемоги Трампа нам з вами слід очікувати на якесь вбивство. Цікаво. Щодо підтримки, це залежить від зміни партнерів. Тобто, якщо до влади приходить Трамп, то буде різка зміна ключових, ключових осіб.
Чи дійсно після ухвалення парламентом закону про підвищення акцизного податку в Україні може погіршитися якість пального на автомобільна заправочна станція?
Чи дійсно після ухвалення парламентом закону про підвищення акцизного податку в Україні може погіршитися якість пального на А З С? Якість пального на А З С.
Е, значить так, з пальним і з його якістю на А З С повна срака. Я по-іншому тут не можу трактувати, бо одна карта тут краше в лапках іншої. А про що мова? Мова, знову ж таки, про те, коли двісті гривень донат, дякую, два титани з цього приводу, нафтового, бензинового, не можуть між собою домовитись. От поки вони між собою не домовляться, буде срака. Колись домовляться, це точно.
Чи дійсно окупанти готуються до початку нової хвилі наступу на Запорізьку область?
Чи дійсно окупанти готуються до початку нової хвилі наступу на Запорізьку область? Окупанти, їх дії щодо Запорізької області. Подивимось. А, значить так, щодо Запорізької області, їх плани не напад, а тримати в неволі, контролювати ключові позиції на цій території за допомогою міжнародного суспільства. І ми з вами колись вже бачили таку картину.
Чи продовжаться обміни полоненими до кінця літа?
Чи продовжаться обміни полоненими до кінця літа? До кінця літа чи будуть ще обміни? Е, є така дуже велика вірогідність, прям дуже велика, відсотків вісімдесят. І це робиться не тому, що вони, типа, е, зрозуміли, що вони щось там не так робили, але в-, або вони, е, в-, сердечні люди, або щось іще. Це робиться тільки для того, щоб вплинути на м, міжнародні інстанції і показати, мол, ми отакі щ-, е, ми милосердні, отакі щирі, отак от ми робимо, такі обміни і таке інше.
Тобто їм треба зараз е, тримати марку дуже милосердних людей.
Чи знайдуть причетних до підпалів авто військових в Одесі?
Чи знайдуть причетних до підпалів авто військових в Одесі? Чи знайдуть причетних? І так, і ні. Е, значить, самих людей, маленьких піздюків, такі пажики, да, знайдуть обов'язково, але то не є, е, то не є серце отієї організації, яка, на яку вони працюють, бо там прям організація, за це платять гроші, якщо що. Те, що їх знайдуть, це типа ок, але тут треба йти далі. І виходити на якусь дуже велику організацію.
Чи буде переглянуто закон про підвищення зарплатні помічникам депутатів?
Чи буде переглянуто закон про підвищення зарплатні помічникам депутатів? Угу. Ой, Боже, якщо цей закон буде переглянуто, повірте мені, до кінця року вони знайдуть якусь щель, якусь лазейку, щоб знову таки поповнити свої кармани.
Чи загрожують Україні масштабні кібератаки на роботу банківської системи?
А, чи загрожують Україні масштабні кібератаки на роботу банковської си- е, на роботу банківської системи? Ну, типа, чи вплинуть? Чи буде так, що кібератаки будуть впливати на роботу банківської системи? Однозначно так, стовідсотково так. Причому це буде е, після збору врожаю фінансового. Тобто якийсь момент, коли всі здають податки. Який це момент, напишіть, що це за дати такі, що це за час такий. І після того, як типа, все зібрано, можна гасити світло і можна робити якусь.